Україна нині розраховує на відчутний прогрес у переговорах про вступ у Європейський Союз під час головування Польщі. Ось про це у соцмережі X написав президент України Володимир Зеленський. На його думку, польське лідерство у Євросоюзі зробить континент міцнішим. Україна готова до плідної співпраці заради нашого спільного розвитку та безпеки кожної європейської нації, наголосив глава держави. Нагадаємо, що з 1 січня Польща почала головувати у Раді Європейського Союзу. І до фінансових коректив. Національний банк України знизив курс долара до гривні. Як йдеться на сайті регулятора, за 1 долар офіційно дають трохи менше 42 гривень. Відтак американська валюта дешевше другий день поспіль історичного максимуму. На готівковому ринку курс долара не змінився – 42,5 гривні. І, як прокоментував голова Національного банку України Андрій Пишний, його відомство у новому році забезпечить стійкість валютного ринку. Тож запам'ятовуємо, станом на 1 січня 42,5 гривні вартує долар. Що ж буде далі? Будемо спостерігати.